Добрий вечір.
Вечір добрий.
Сьогодні ми знаходимося у неймовірному, прекрасному кольоровому клубі, що носить назву Happy Room.
Room.
Хто не знає англійської мови, я можу перекласти. Щаслива хата.
Хата щастя.
Хата щастя. Не буде так, Андрій, добре? Дякуємо. То Андрюха Фаня, я Деня Говорун. Сьогодні ми веселимося з людьми, які прийшли на сьогоднішній вечір. Сьогодні не просто вечір.
Присвячений вечір Дню вчителя. До речі, скільки буде 2 плюс 2, Денис? 6. 6! Ха-ха-ха! Десь так, 6, 7.
Так чи інакше, ми сьогодні залишаємося з людьми, які живуть і населяють цей прекрасний пункт, що носить назву Мукачево. Най йому буде добре. І, звісно, не забувайте саму козирну фразу «Это Мукачево, детка».
No, I done wrong, left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you.
Як себе чуєте, друзі? Хірово! То не є оплески Мукачево. Мукачево, дайте чути. І, звісно ж, дівчата, ви знаєте, що саме щире для вас. Хоча сьогодні не 8 березня, але хочеться вам от зізнатися реально в коханні. Ви молодці, тому що куди не приїдеш, в будь-яку точку нашої країни вечірка починається з дівчат. Бо інакше мужики виходять на танцпол, подумають, що якісь гоміки танцюють, розумієш? Так, щоб сьогодні цього не було, давайте зробимо танцювальний майданчик спекотним, гарячим і саме головне, це Мукачева, дітка, інакше не може бути! Їдемо з вами!
You always try to tell me how to hold my hand, and you try to tell me what to do instead. You always try to tell me how to spend my time, and you try to tell me my life is constant climb. Always, always tell me how to hold, and you tell me what to do instead. You always, always tell me how to spend my time, and you tell me life is constant climb, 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 climb. The things you say, the things you do, and what they cause for me, and see the things that you've done.